Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось таку сумочку, яка складається з чотирьох деталей та двох ручок. В'яжеться дуже легко. Це відео підійде для новачків, які знають найелементарніші способи в'язання, а також і майстрам, які вже давно в'яжуть. Всередині вона на підкладі та пришивною кнопкою закривається. Її розміри приблизно тридцять дев'ять на, на тридцять. Але розміри сумки залежать від товщини нитки, яку ви візьмете. Якщо вам цікаво, то починаємо.
Для в'язання нашої сумки нам знадобляться сірі нитки. Ось цей моточок у нас іде зараз ось сімдесят п'ять акрилу, двадцять п'ять шерсті. Далі у мене ще буде білий колір, звичайні акрилові, і жовті, звичайні акрилові. Оскільки акрилові нитки тонші, то я білу і жовту буду в'язати вдві. І гачок. Гачок в мене два з половиною. Зараз у нас зафіксується, ось, думаю, видно. Можна спробувати взяти три. Не хоче камера фіксувати. А, ось. Так, і ще, але це не обов'язково, кнопочки пришивні. Приступаємо.
Починаємо наше в'язання, робимо першу петлю і набираємо тридцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ось у нас є наш ланцюжок з повітряних петель. Тепер ми робимо накид і у другу петлю від гачка вводимо гачок і пров'язуємо по всьому ланцюжку стовпчиками з одним накидом.
А що у нас виходить? Ми не сильно затягуємо, щоб наше в'язання не пішло так дугою, а щоб було рівненько. Пров'язуємо до кінця. Ось що у нас виходить. Перший ряд пров'язаний. Щоб перейти на другий ряд, нам необхідно зробити одну петлю підйому, перевертаємо наше в'язання і продовжуємо в'язати стовпчиками з одним накидом. Періодично перераховуємо, щоб кількість стовпчиків у нас не збільшилась або не зменшилась. І таким чином ми з вами маємо пров'язати сорок рядів. Ось так виглядають вже зв'язані десять рядочків наших. Це у нас по довжині десять сантиметрів. Продовжуємо в'язати так далі і зустрінемось з вами ще через десять рядочків. Так виглядають зв'язаних двадцять рядочків. Це ми вже маємо ну, майже двадцять сантиметрів, дев'ятнадцять з половиною. В'яжемо ще десять і зустрінемося вже на е, пров'язаних тридцяти рядочках. Так виглядають наші тридцять рядочків. Ми маємо на виході двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. І пров'язуємо останні десять рядочків. Всього у нас буде їх сорок. Пров'язала сорок рядочків. Ось так вони виглядають. Довжина їх тридцять дев'ять з половиною сантиметрів. Нам таких деталей потрібно чотири. В мене буде дві сірих, одна біла і одна жовта. В'яжемо і зустрінемось уже, коли будуть готові всі чотири детальки. Так у нас виглядають чотири зв'язаних частини. Білу і жовту я брала в дві нитки, воно вийшло трошки товстіше за сірий, тому я взяла гачок номер три і зробила ось тут по ширині не тридцять петель, а двадцять дев'ять, і вони стали однакові за розміром. Тепер нам з вами треба зшити ось так і ось так. Зшивати можна звичайною голкою, підчепивши краї. Ось тут, або гачком, стовпчиком без накиду, або з'єднувальним стовпчиком. Робите, як вам зручно, як вам подобається. Зшиваємо і повертаємося. Я покажу, що робити далі.
Ось так виглядають наші шиті детальки. Я зшивала гачком, стовпчиком без накиду. Тепер ми дно зшили. Тепер нам треба зшити бокові частини. Для цього нам необхідно тепер взяти нашу детальку і скласти її ось так. Раз, два. Тобто ми тепер маємо зшити її ось тут. Далі беремо жовту детальку і повторюємо те саме на іншу сторону. Раз, два. Для того, щоб у вас не вийшло, що десь більше, десь менша сторона, відмітьте собі кількість рядочків. В моєму випадку це двадцять шість рядків. Тобто, ось ця кількість відшитого, ось тут скільки рядочків у вас лишилося, стільки ви вираховуєте на наступному, на наступній детальки і зшиваєте. Ось. Щоб у вас все вийшло однаково, ви зшиваєте. Так, потім так само наступну детальку. І наступну детальку. І так все по колу. Ось так виглядає наша зшита сумка. Ось ми зшили бокові частини з усіх сторін. Ми маємо вже ось таке. Ниточки ці всі поховати треба, заховати між, е, цими, між рядочками. Це виворітна сторона. Зараз, як вона у нас виглядає з лицьової сторони. Ось ми вивертаємо, вирівнюємо усі куточки, усі кутики. І ось що ми маємо з лицьового боку. Ось так і ось так. Мені вже подобається. Вона така, знаєте, немаленька виходить. Так, тепер наше завдання, треба ось ці всі краї, ось так от по колу, обшити. Обшиваємо стовпчиком без накиду.
Так, починаємо в'язати ручки для нашої сумки. Все дуже просто. Робимо першу петлю, як вам зручно, як зазвичай ви це робите. І набираємо десять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось у нас є. Тепер нам треба зробити кільце. Вводимо гачок в першу нашу петлю, захоплюємо нитку
І е, ось так от у нас нашу косичку вивертаємо і так, щоб наша косичка була до нас лицем. І тепер звичайними стовпчиками без накиду пров'язуємо в кожну косичку. Вивертаємо все отак на лицеву сторону до нас. І далі в'яжемо по спіралі стовпчиками без накиду. Можна в'язати за задню стінку, тоді у вас буде такий узорчик. Я буду в'язати звичайними стовпчиками е, під косичку. Ну, як зазвичай ми це все робимо. На початку трохи тяжкувато, але далі потім все піде набагато легко. В'яжемо довжину, яка вам потрібна. Хочете довгу ручку, хочете коротку ручку, хочете дві, хочете одну довгу, хочете через плече, хочете просто так за ручку держати. Тобто тут уже ви фантазуєте, як хочете. Хочете, в'яжіть не так, не по кругу, а просто звичайним прямими, прямим в'язанням. Тут уже на ваш розсуд. А нитку я взяла основну, сіру. У мене не будуть з основної нитки в'язатися. Ви можете додати ще якусь іншу. Ви можете ручку почати в'язати від самої сумки. Тобто вона у вас буде така одразу в'язана. В мене вона не буде в'язана, вона буде триматися на кільцях, тому я окремо їх і в'яжу.
Ось так, рахувати нічого вже не потрібно. Просто в кожну петельку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І ось так до потрібної вам довжини. Ось що у нас виходить. Ось ця нитка, де ми робили хвостик. До речі, залиште її тут довшою. Я такий коротесенький лишила, але не страшно. А краще залишити його таки довгим, для того, щоб ось цей отвір потім ми могли зашити. Все. В'яжемо до потрібної вам довжини. Ось такий в мене вийшов канатик. Я пров'язала тридцять п'ять сантиметрів. Мені вистачає. І тепер почнемо її е, кріпити. Кріпити будемо на кільця. Зараз покажу. Ось на такі кільця будуть кріпитися ручки. Ось так. Вдягаємо і другу, і з другого боку. Такі кільця можна купити у будь-якому е, магазині для рукоділля або замовити онлайн, але я думаю, заради однієї сумочки чекати, поки вони прийдуть. О, є. Ось так виглядає. Зараз прикріплю цю ручку до сумки, подивимось. Кріпити ці кілечка будемо в уголочок, там, де ми з вами робили стовпчики для розвороту. Ось. Один я вже прикріпила одну ручку. Так виглядають дві ручки зв'язані. Я вже їх всіх прикріпила. Ось на кілечки, є тут в уголочку. І вирішила я зробити для сумки все-таки підклад, для того, щоб забезпечити її розтягнення, вона не так сильно швидко буде розтягуватися, і все-таки це має більш гарніший зовнішній вигляд. Деталі з тканини вирізала і зшивала точно так же само, як ми зшивали наші зв'язані детальки. Тобто розмір однієї детальки ви міряєте і вирізаєте таких чотири штучки. В моєму випадку це було сорок на п'ятнадцять. Припуски на зшивання ми не робимо, тому що підклад має бути трошки меншим за саму сумку, щоб він у нас вліз всередину. Зшили таким самим чином, як ми шили сумку. І тепер ось я наживила, ми будемо пришивати ось так от по краях. Можна пришити на швейній машинці, можна вручну. Я буду пришивати вручну. Пришиваємо і повертаємось.
Ось підклад пришитий. Я пришила ще кнопку пришивну, однесеньку по центру. Це ви робите за бажанням. І все, наша сумка готова.
Так виглядає у нас сумка в повний зріст, так сказати.
Як на мене, доволі таки прилічненько. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте вподобайки, підписуйтесь, на каналі буде багато ще таких майстер-класів. В'яжіть з задоволенням і легких вам петельок. До зустрічі!